У центрі надання адміністративних послуг Могилів-Подільської міської ради нова сервісна локація із сучасним спецобладнанням за державної підтримки, що стало доступно автомобілістам.
Ми робимо на даний момент обмін посвідчення водія. Ну, воно не зовсім старого зразку, але по бажанню людини вона хотіла зробити, хоче зробити обмін. І зараз ми вносимо всю потрібну інформацію в реєстр, яка потім направиться в наш місцевий ТЕЦ, де адміністратор опрацює дану заявочку, підтвердить. І далі ми роздрукуємо нове посвідчення і вручимо вже власнику.
Відтепер оперативно, комфортно та максимально зручно, без черг та зайвого заповнення документів, водії можуть скористатися послугами Міністерства внутрішніх справ. У Могилів-Подільській міській раді зазначають, такі зміни планували давно.
На сьогоднішній день у нас є підписане узгоджене рішення між міською радою Могилів-Подільською та головним сервісним центром у Вінницькій області МВС щодо послуги, яка буде надаватися по перереєстрації транспортних засобів та обміну посвідчення водія. Дана послуга для нас нова, але ми надіємося, що буде вона зручна.
Послуги у ЦНАПі надають за принципом екстериторіальності, тобто всім фізичним особам незалежно від зареєстрованого місця проживання. Відповідно до українського законодавства, порядок обміну водійського посвідчення не передбачає повторну здачу іспитів та й автівку реєструють без огляду. Окрім того, можна отримати номерні знаки та технічний паспорт.
Мешканці нашої громади і не тільки зможуть перереєструвати транспортний засіб, зареєструвати новий транспортний засіб, зробити обмін посвідчення водія як за втратою, так і двохрічні. Також при зміні анкетних даних, також перереєстрація транспортного засобу зі зміною газобалонного обладнання.
Центр надання адміністративних послуг у Могилеві-Подільському став тим місцем, де жителі громади можуть отримати усі необхідні адмінпослуги. Зі слів начальниці Людмили Живилко, ЦНАП ставить собі за мету створити комфортні умови для розв'язання питань, пов'язаних з отриманням різного роду документів та послуг.
Центр надання адміністративних послуг Могилів-Подільської міської ради надає великий перелік адміністративних послуг. Це є реєстрація нерухомого майна, реєстрація фізичних, юридичних осіб-підприємців, реєстрація місця проживання. Також приймаємо заявки на відшкодування за комунальні послуги внутрішньопереміщених осіб, які поселилися в нашій територіальній громаді. Є така підтримка громада. Прихисток. Там люди поселяються на безкоштовній основі, і господарі будинків отримають від держави відшкодування за комунальні послуги. Також у нас є земельні послуги.
Є у нас звернення громадян, які реєструються. Є перелік послуг, новий перелік послуг – це паспорта, де ми виготовляємо і українські, і закордонні. Надавати ми розпочали її 9 березня 2023 року. Є досить непогані успіхи. Надіємося, що в майбутньому ми будемо розвиватися і доповнювати свій перелік послуг.
Працівники ЦНАПу Могилів-Подільської міської ради намагаються у найкоротші терміни видати потрібні документи відвідувачам, аби ті повернулися за адресою: місто Могилів-Подільський, вулиця Київська, 28/2, знову за іншими послугами.